Всім привіт! З вами HappySlaym. І це знову ж таки наступна серія моїх летсплеїв в Minecraft з всілякими різними модами, таких як DivineRPG, Industrial Craft 2 і ThaumCraft. І дуже багато різних всяких модів. Як ви бачите, у мене в інвентарі Stone Gear, але про це пізніше. Значить, сьогодні я би хотів показати вам дуже-дуже багато рецептів. Дуже, бачите, я зробив багато таких верстаків. Це означає, що я покажу дуже багато різних рецептів. Так, секунду. Стіл повитрали, все нормально. Значить, перший рецепт — це Iron Chest. Крафтиться сундук і навколо желізо. Навіщо він? От, зараз я вам покажу, у мене тут вже один є. От, бачите, скільки місця в ньому? В одному. Майже так само, як в цих. Чи так само? Ні, на один менше. От. Тут ще один поставлю. Отак от. І він не прикріплюється один до одного. Я це вже просто знаю. Так, все, Iron Chest показав. Далі, наступний крафт — це Bat Box. Bat Box. Він потрібен для того, щоб зберігати в собі енергію. Щоб, наприклад, якщо сонячні батареї, ну, а я нічого там не пережарю і так далі, то щоб воно зберігало енергію в сам цей накопичувач. Це самий перший, самий простий. Там три батарейки, проводок і дерево. Нічого складного. От він, Bat Box. Все, подивились, да? Поки що з ним нічого не зробимо. Далі наступний рецепт — це Windmill. Це вітряний генератор. Ну, він так повітрям. Пш. Вот. І ще дещо. В мене бронзова броня. Пам'ятаєте, я робив бронзу там з тіну і такої штуки, як. Де? Коперу подробленого. Виходив такий інакший порошок, і з нього виплавлялися отакі слідки. І через секунду я повернуся. І все, я знову ж таки тут! Чуть-чуть підбодрився, пішов мився, бо я чув, що я дуже хоба. Що з цим сундуком? Чого він відкритий? What the fuck, ладно, пофіг. Все, показуємо наступний рецепт, я не пам'ятаю. Вот. Про желізний сундук щось говорили, ладно. Наступний рецепт. Хух. Windmill — це така штука, яка генерує енергію за рахунок вітра. Чим вище, тим краще. Потім ми його переставимо повище, але зараз. Що поставити? Ладно, дерево. Хоча в мене є земля, дві стане, напевно. Десь такий фокус. Підстрибуємо, Shift нажимаємо. Все, і тепер от так от його. Блін, треба якось отак от. О, є.
І отут ми поставимо інакшу штучечку, про яку можна поставити тут батбокс. А можна поставити там щось круче за батбокс. Це так, <laughs> золоті проводи. Да, от зараз показую крафт золотих проводів, золотий слиток і навколо нього резина. Виходить 4 з одного слитка 4. Отак, все, беремо, тепер йдемо сюди, хоба, тут просто 4 резини лежить, хоба, робимо так, раз, два, три, 4, все, 4 проводка, двічі обкручених резиною. Дальше хоба, що це таке? 4 енергетичних кристала і машинний блок. А, до речі, поза відео я знайшов алмази, я вам покажу потім. Так, це МФЕ, це генератор, але, ну, накопичувач, так як батбокс, але другого рівня, скажімо так. Значить, він накопичує всіма сторонами, а віддає одною. Так, я правильно поставив? Є, правильно. Не прийдеться його демонтувати. Все, от, всередині нього накопичується вже енергія з цього і з цього. А ну, якщо ми тут заберемо. Стоп, а хіба з цього він накопичує? А ну, зараз ми... Ладно. Да, забирає енергію, добре. Запхаємо назад цей. І бачите, от він заряджається. Я його зробив не просто так, я ж міг поставити батбокс. Вот, але він більше енергії вміщає, хоча я не так вже й багато енергії генерую. Дальше, хоба! Нано бабойорова, лавла, короче, квантова кіраса. Да, п'ята серія. А я квантову броню крафчу. Піпець! Да, квантова кіраса. Карбоновий, я просто до хрена вугілля шукав, дробив. Дофіга треба, вот. Отак. Дальше. Штанішки квантові. Дальше капці і шлем. Вот, ви рецепти бачите, дуже легкі. Тепер знімаємо цей кал, вдіваємо цей кал. <laughs> Але він не заряджений, вот чого він зараз кал. Бачите, защити ніякої нема. Він новенький. Поки що в ній будемо ходити для понту. І електрична пічка. Нарешті я її скрафтив. Вона буде працювати не на вугіллі, а на електриці. Далі показуємо наступний рецепт. Stone шестеренка. Шестерня кам'яна. І воронка. Сундук, метал і кам'яна шестерня. Крафт не тяжкий, вона потрібна буде. Та й зараз. Значить, тепер ставимо електричну пічечку. Хоба.
What the fuck? Якого хріна вона взірвалася? Точно, блін, забув, забув, забув. Нащо ж я зробив тоді батбокс? Та what the fuck? Що за херня? Так, секунду, розберусь поза відео. Все, ще один батбокс. Надіюсь, зараз він не взірветься. Стоять. Ага, я знаю, що треба зробити. Я поняв. Так, зараз треба скрафтити круче проводів. Це желізо зробимо обкальонним. Коротше, лажа повна получилася, але ладно. Без лаж нікуди, будемо вчитися пробувати і так далі. Значить, можна би було поставити трансформатор. А хоча, в принципі, стоп, трансформатор — це теж ж варіант. Ага, все, все круто, все супер, круто, супер, пупер, дупер, мега круто. Знаєш, зараз крафтим трансформатор. Де жариться цей? Та ладно, хай до кінця вже дожариться. Не буду його дробити. Значить, трансформатор крафтиться дуже легко. Отак. Отак. І отак. Все, сьогодні серія така більш технологічна. Значить. Блін. Якщо його зламаю. Стоп, в мене же ж була ще цей. От зараз сьогодні ще один крафт покажемо. Скрафтимо, скрафтимо, скрафтимо таку штуку, як гаечний ключ. Хоба. Бачили тільки що всі його крафт. Є, треба поставити отак. Де тройник? Отак. Блін. І. Блін. Блін, блін, блінський. Так, якщо ми ставимо. Дуже похожі. Так, отак. Тоді. Ага, він ставиться тройником. Туди, куди. А ну, якщо ми зробимо якось. Отак. Тройник, значить. Тут нічого не жариться. Добре, це ми демонтуємо. Да, тройник там, де має бути. Yes! Тепер нічого бабахнути не мало би.
І мені потрібен ще один дротик. А якщо ми такий поставимо, я надіюсь, він не бабахне. Вот, але мене буде током шарабахкати, це крута штука. Так, пробуємо. Подробні камінь. Та ні, та й током. А, він втрачає енергію. Вот, і вона набирається. Все, круто, значить. І тут ми можемо зарядити нашу наноброньку, потім дротик замінимо. Вот, тут наноброня заряджається. Бачите, але зараз я би хотів зарядити не наноброньку, а нанолук. Значить, поскидаємо сюди весь кал, який нам не потрібен. Так, так, і так, так, так. Потім ще собі якось наносаблю <laughs> зробимо. От, нанолук, в нього є багато різних режимів, і це мені в ньому якраз подобається. Все, хай він заряджається, жре досить немало енергії, потім поставимо більше всяких генераторів і так далі. Значить, ти пахаєш, ага, на. Давай, хай наповну зарядиться, енергії не дуже багато жре, 4400. Все, тепер хай заряджається. Так, а тепер ми йдемо і ви, стоп, стоїть мирний, якого хріна стоїть мирний. От я тут повирощував собі такі дерева, просто садив в 4 паростка, ну, думаю, всі знають. І вдінемо капці. Буде хоч чуть-чуть защити, а це не дає ніякої. Так. Давайте мені когось. Значить, простий режим. Далі, як там міняється? Треба кнопочку якусь знайти. Значить, якась там кнопочка, кнопочка, кнопочка. Треба буде її знайти зараз. Не то. Y, так, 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 так. Треба буде в це в настройках подивитися. Зараз давайте я настрою і подивлюся. І так, я нарешті все-таки розібрався з цим луком і зараз вам все покажу. Можливо, ви це знали, а я нуб. Довго розбирався, значить, давайте знайдемо якогось злого дяденьку. Значить, я пам'ятаю, у мене біля дому десь недалеко мали бути циклопи. Зараз ми їх забацаємо, я на них буду показувати. Не думаю, що вони мене вб'ють. Чуть-чуть підзарядив броню, думав, що це допомагає, але ніфіга. Броня від броні на броні на лук взагалі не залежить. Значить, так, знаходимо злих дяденьків. Ладно, прийдеться на повітрі показувати. Отак. Це режим нормал. Ну, нормал. Просто стріляє, досить нормально. Далі, щоб переключити режим, зажимаємо букву М англійську і нажимаємо праву клавішу мишки з луком в руці. От, тепер рапір.
Це режим рапір. Це, коротше, піпець, який режим. Отак просто паляє. Отак. Все, наносить. Ну, от бачили, корови по дев'яточці наносило. Але це корові, в неї немає ніякого захисту. Значить, тепер, знову ж таки, зажимаємо М. Тепер снайпер. Дуже-дуже повільно. І подивимося, скільки урону нанесе. Дев'ятку, але це режим, який стріляє по багато стріл зараз. Поняли? Отак. От зараз в дерево. Так, значить, наступний режим — це режим снайпер. Дуже довго натягується ця тятива, але коли ми попадемо в корову, от, наприклад, в оцю от, воно нанесло скільки урону? Воно зразу вмерло. Клас. Так, треба знайти корову, яка поближче. Отак. Натягуємо до червоної зони і 8? Чи 18? Ладно, я не побачив, ладно, потім. Так, і вот. Значить, показав я режим снайпера. Це снайпер, так? Вот, коротше, самі от трохи розбирайтеся. Зажимаємо М, наступний це фламе. Режим, по-моєму, вогняний, да. Він підпалює. Ладно, не буду вже мучити бідних коров, ну от підпалює так, як вогняний лук, але треба до червоної зони. Дивіться, до синьої не горящі стріли, або зразу теж. От іменно до червоної. Тоді будуть підпалені. Значить, багів тут нема, стріли підбирати не можна, він стріляє енергією. Значить, от я викину стріли, і бачите, я все одно можу стріляти. Стає його на досить довго. Так, значить, далі. Зажимаємо М, права клавіша Explosive. Дуже довго заряджає і взривний. Блоки не взриває, взриває тільки мобів. По 19 урону. Вот овечка. Поняли? Дальше М. Нормал. Ну і це самий звичайний. Значить, я, напевно, буду в нормалі або так, рапір. Оцей. Мені цей подобається. Значить, нормал або рапір. Це теж прикольна штука. <laughs> Якщо косиш дуже сильно, то можеш нею. Значить, от це снайпер дуже довго. Тепер вогняний. А ну скільки урону вогняний наносить? Ой, я з води стріляв, вряд ли він підпалений був. Ладно, зараз, зараз. Ходи сюди, коровка, стій!
Сім. І зразу пожарене м'ясо. Ой, <laughs> я якраз поїсти. Отак. Все, в принципі, на сьогодні, я думаю, все. Хоча я би хотів ще зробити таку штучку, як електричну пічку. Мені здається, я пам'ятаю її крафт. Значить, вот. Два редстоун, електросхема. Електросхема в мене десь валялася. Я пам'ятаю, що я десь був зайву скрафтив. Вот, ще є, все, круто. І два редстоуна о, в мене є. Крафт взагалі легенький і вона вже не взірветься. Я так думаю. Значить, отак. Отак, по-моєму, так. І редстоун. Отак, все, вот вся вона електрична піч. Значить, стоять. Треба, щоб вона не взірвалася, мені цього зовсім не потрібно. Потрібно зібрати резини і переплавити її. В принципі, з вами я би вже, може, навіть прощався, але ладно. Лук! Можна підпалювати дерева. Не загоряться? Ну, підпалюйтесь. Ладно, може колись загоряться. А, значить, режим. Рапір. Хоча стоп, ці стріли, напевно, не зникнуть, так що. Ні, хай поки що буде нормал. Все. А, значить, ще я хотів показати таку штуку. От бачите, тут книжкова шафа не просто так стоїть. Чарівна паличка. Ахалай, махалай, бабах. Та-дам! Вона так буде довго світитись. Її можна підібрати. От, ми її підібрали. От вона. Це таумкрафтівська книжечка. Хоба. Тут всякі ці. О, блін. Всякі такі штучки. Вот, всяка така белеберда. Коротше, з цим всім ми будемо розбиратися. Але в наступній серії. Значить, з вами був HappySlaym. І я хочу поставити електричну пічку, хоча стоп. Треба зажарити. Вот, і вже будемо на електриці це все діло робити. Що? Що енергія не капає? Що, вітряк ніхрена не дає? Що, взагалі офігів? А, раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, треба його на один нижче спустити, бо в нас провода зараз повний кал. Нам треба алмазні хоча б. Або отакі. Гарно об цей. Об цей вачкані. О, стоп, в мене дротик наче. Дивно. Все, ставимо його тут. Тут треба блоки бажано би було закрити. І отак.
Отак. Все, не бабахнуло навіть. Це не заряджається, бо дрон такий гімно. Значить, можна зробити таку штуку. От, до речі, є така класна штучечка, дивіться зараз. Отак. Отак. Ці дротики замінимо на такі. І все одно не паше. Бо ці дротики кал треба в резині об цій вачкині. Значить, ну ви поняли, значить, будуть дуже жирні провода. Жирні провода, в смислі, вони будуть дуже жирні. В резині, тобто так. Отак. І ще раз. Ну, ви поняли, такі, як для лука я використовував. Стоять, що за ці? Ладно. Все, значить, з вами був HappySlaym. Добавляйтеся в групу, щоб знати всі новини. І всім па-па!